Здрастуйте! Сьогодні у нас День селюка, як кажуть пропагандисти російські. Але я от сижу і читаю молитву. О Господи, допоможи мені і дай мені, будь ласка, що прошу я. А я прошу, подай мені на вулиці хоч три дні температуру вісім градусів тепла. А потім можеш, Боже, ти робити що завгодно, хоч жару, хоч мороз, хоч дощ. Але подай мені, будь ласка, бо після оцього дня тепла я кожен раз відчуваю оту залежність і від тебе, Боже, і від отих чиновників, які сидять у мене у міськраді. Я проживаю в місті. І завжди я кожний рік чекаю, коли отой чиновник, що на градусник той дивиться, чи три дні підряд є вісім градусів тепла, чи її немає. Тоді він дасть команду вмикати опалення в будинках. А я вже, Господи, я мерзну вже, уже і кількість одіял не вистачає, якими я вкриваюся щоночі. Тому отут я можу сказати вам, що із цього приводу в селі жити краще. Там ти вільна людина. Побачив, що на вулиці холодно, прийшов, запалив той сір... того ж сірника, підніс його до камфорки, бух, і газ той загорівся вже. І зразу ж тепло стало, і ти вільний, роби, що хочеш. Хоч нагрівай, хоч ні. Але в селі нема централізованого опалення уже.
І ти стаєш уже незалежною людиною, вільною в усьому. Хоча в селі таки ж і важче жити. Там менше благ і в медицині, і матеріальних різних, і роботи менше там. Але там менше управлінців всяких, які на тебе давлять майже що щодня. І скрізь, ну, неможливо так. І кожен рік оце я так страдаю. Я хочу жити як пенсіонер в селі. Я хочу добувати собі там дрова, а не залежати від отого централізованого опалення. І зараз я навіть отим от В П О, про яких я недавно розповідав в відео, я їм завидую. Їх сама доля заставила щось змінити. Мені вже міняти, як кажуть, е, ну не так то й легко. Це якби щось сталося, то інше. Тоді б я, може, і казав, і плакався б, і ета. Але я щось би у своїй житті міняв. А зараз, ну не знаю я, що нам робити. У місті жити гарно. Всі блага тут є. І медицина, і банківська система, ну і все є. І чиновників багато, і жити можна. Природа, звісно, на селі красива. І ностальгія там по батьківському будинку, по всьому є. І запах зовсім інший на селі. От навіть кажуть, що у приватному секторі міста жити найкраще. Але ж повітря тут не те у місті. А нам, пенсіонерам, що потрібно вже? І відпочинок гарний, і на городі тому ж покопатись хочу. Отак А зараз я страдаю, мерзну. І мене аж бісить оте, що я залежу дуже від отої централізованої системи. І кожен раз, кожний рік я дві неділі після дня от селюка цього, жителя сільської місцевості Міжнародного дня. Отак от я страдаю завжди. Чого я вам то не бажаю зовсім. От дві неділі, кожен рік у мене отакі от муки. Дякую вам за увагу, що подивилися цей мій жалобний, нещасний спіч. Але так і є. Отак я відчуваю. Дякую за увагу. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, будь ласка. І бувайте здорові. З вами був дідусь Хохол.